Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Тамбовський пороховий завод атаковано вже не вперше, пише ЦПД. У відомості повідомили, що завод є одним із ключових об'єктів російського ВПК, задіяних у війні проти України. Там виробляють порохи, що використовуються для різних видів стрілецької зброї, артилерійських та реактивних систем, також колоксилін, який використовується у створенні вибухових речовин та інших спеціалізованих продуктів, говориться у повідомленні. У відомстві зазначають, що підприємство є одним із основних постачальників вибухових матеріалів для армії Росії, і з початку повномасштабної війни в Україні виробництво на цьому об'єкті значно зросло. У росіян була спекотна нічка 16 січня. Нові потужні вибухи у підмосковній Коломні. БПЛА атакував конструкторське бюро, а у Тамбові, як пишуть місцеві ЗМІ, приліт БПЛА по пороховому заводу. Помста за вчорашні удари по Львову та Стрию. І так по порядку. У місті Коломна на південному сході Московської області щойно лунали вибухи. Протягом дня 16 січня там також було неспокійно. Про це повідомили російські пабліки, опублікували фото і відео зі стовпом диму. Пропагандистський ресурс РФМH повідомив, що за його даними вибух нібито стався неподалік від конструкторського бюро машинобудування. Пропагандисти істерять, що такого авіанальоту на Москву та інші міста ще не було. Кричать про 100 українських літаків, які випустили понад 150 ракет. А також про роботу ППО пропагандистам повідомили мешканці Строгіно Красногорська. На північному заході Москви, за даними пропагандистів, рух поряд із заводом і в Коломні перекрито. На місце прибули машини пожежників та МНС. Джерела стверджують, що пряме попадання по цехах таки було пошкоджено дороговартісне обладнання. Щодо порохового заводу, місцеві жителі повідомили, що перед вибухом чули звук, схожий на мопеда. Дехто навіть бачив БПЛА на власні очі. Росіяни в коментарях уточнили, що горить п'ятий цех заводу. Пишуть, що він був найбільшим і так багато було пороху. Несподівана бавовна завітала до Коломни. Також на неї скаржилися мешканці Строгіно та Красногорська. Що ж, війна має перенестися на територію Росії. Чим ширші будуть операції проти ворога, тим краще. Про це в інтерв'ю розповів начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Буданов заявив, що війна має перенестися туди, звідки прийшла. Чудова ідея, як на мене, війна має бути перенесена на іншу територію, якою, зрозуміло, для нас є РФ, заявив голова ГУР. Він додав, що чим ширшими будуть операції, тим краще. За словами посадовця, Росія вже давно пішла шляхом стратегічного програшу. Тепер це вже як у шахах цугцванг. Що б вони не зробили, все одно буде стратегічний програш. І навпаки, розуміючи це, вже неможливий стратегічний програш України. Це нереально, вважає Буданов. Голова ГУР наголосив, що Росія перетворюється на дипломатичного вигнанця, її економіка перебуває в не дуже гарному стані, а військова машина виявилася мильною бульбашкою. Кремль у світі вже ніхто не боїться. Вони ж розвінчили міф про все, що вони зруйнували віру в російську зброю. Вона стає дешевою у світі, зазначив Буданов. На його думку, міжнародній спільноті слід звернутися до мови цифр.
І фактів та визнати, що багато побоювань щодо Росії, її місця і ролі у світі є міфом, і розмовляти з ними треба саме виходячи з того, ким вони є. А це дешевий ресурсно-сировинний придаток світу, наголосив очільник ГУР. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.